Водолії, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І у нас сьогодні такий чудовий, заспокійливий розклад для вас на останній тиждень червня. Час минає, ми подивимося, як закінчити місяць, перший місяць літа. Взагалі, як ви себе почуваєте? Перша карта дасть нам підказку, з чим взагалі приходить до вас цей тиждень, які загальні енергії він вам принесе. Вау, клас! Енергія The World, світ. Вам все вдається. Ви все вмієте, ви можете, ви святкуєте. Подивіться, наскільки чудові тут кольори. Ви зробили для себе вінок. До речі, в нас там Івана Купала по плану, чи взагалі якесь таке свято, коли ви можете спілкуватися з природою, ви наповнені. Карта, це двадцять перший аркан, вона говорить нам про закінчення певного етапу або початок. Ви бачите, стоїть тут будиночок, недалеко дівчина зробила вінок, і вона хоче принести цей вінок в будинок, покласти. Вона має намір. Карта говорить про відносини, які закінчуються, відносини, які починаються, але все, що відбувається, пов'язане з тим, що ви пройшли певний шлях або стоїте тільки на початку. Це чудове закінчення місяця або початок нового, плюс наш е, новий місяць. Карта спокою, карта справді от таких справ, які є монументальними і масштабними. Хтось з вас буде починати працювати в інтернеті, оскільки це в нас така комунікація. Може, ви познайомитеся з кимось в інтернеті, і карта переїзду, карта зміну стану, карта, коли закінчується один етап, і людина каже: король помер, нехай живе король. До речі, це може пов'язано бути з королевою жезлів. У вас можуть розвивати, розриватися відносини, наприклад, з цією людиною. На яку сферу життя вам потрібно особливо звернути увагу? Вісімка мечів. Ем, мені подобається ця карта тим, взагалі вона говорить нам про страхи. Коли людина в такому депресивному стані, коли людина має невроз, ви скажете: Лена, а що вам тут подобається? Мені подобається те, що з цим можна працювати. Коли ви зайшли на горіща свого будинку, а наш Шерлок Холмс колись сказав, моя голова – це оте саме горіща, і там лежить купа інформації. Вам зараз прийшов час, закінчуючи якийсь етап, залізти на своє горіща, подивитися, яких ви там ховаєте собі привидів, можливо, яких немає, але ви хотіли б подивитися, хто там. У вас тут закриті очі, ви сумуєте, але ви можете встати і піти. Ви бачите, жінка, вона, вона просто сидить на колінах, вона не поранена, ніхто її не тримає, тут немає іншої людини, це все в вашій голові. Знімайте пов'язку, Вбирайте, прибирайте і сходьте з того етапу, де ви знаходитесь. Тому звертайте увагу на своє ментальне здоров'я. Це не просто так, здоров'я – це не тільки, що у вас не болить спина, це ментальне здоров'я, і саме від нього залежить те, як буде і ваше фізичне здоров'я. Карта говорить, наведіть порядок в своїй голові. Приходьте до мене на психологічну консультацію, ми з вами подивимося, як допомогти. Ви знаєте, я часто читаю під відео, коли мені пишуть підписники: Лена, в розклад в точку, чи якісь психологічні поради в точку. Мені дуже важко. Мені приємно, що ви даєте зворотній зв'язок, що ви кажете, так, вам відіграються розклади. У мене до вас запитання. Якщо вам важко, то потрібно щось робити. Цей стан можна змінити, якщо захотіти. Міняйте свій стан, у вас така чудова карта, і буде все просто неймовірно. Тепер, чим закінчується ваш місяць? Баланс. Ви приходите в стан, два старших аркану. Ви бачите, можливо, у вас є страх щось закінчити. І от той баланс, який є, це саме, до речі, можете, от буде якась у вас подорож, ви підете на ретріт і будете сидіти і думати, саме як позбавитися від цього стану. Страх почати, страх закінчити. Він іде через оці переживання і закінчується картою балансу, ви все-таки знайдете. Мені часто подобається така теорія баланс між зовнішнім і внутрішнім. Якщо ви не можете контролювати зовнішній стан, то почніть контролювати те, що ви можете. Ваші думки, ваші почуття, ваші наміри. Якщо ви зможете це зробити, то ем, у вас просто змінюється. Змініть зовнішні обставини, зміниться все внутрі. Змініть внутрішні думки, і навколо вас ви будете бачити по-іншому всесвіт. Пам'ятаєте той тест, коли е, чоловік і жінка дивляться в вікно, кожен бачить три різні речі, вони їх називають. Але ем, ми все рівно різні. Тому я вам бажаю, щоб ви проаналізували свій стан і вийшли оцей в стан балансу. Ми тепер дивимося, що вам радить Всесвіт. Паж Пентаклей. Потихеньку, маленькими кроками. Ви бачите, дівчинка сидить і рахує от свої яблучка тут. Їх тут е, два, ну і стоять ще якісь штучки, бутилочки. Е, зробіть опис оцього вашого стану і подивіться плюси, мінуси. От вісім, вісім мечів. Напишіть вісім проблем, які вас хвилюють. І коли ви їх пропишете, ви зрозумієте, що з тих вісьми, в принципі, п'ять можна вирішити, а три взагалі не ваші проблеми. Паж Пентаклі також говорить, зверніть увагу на вашу дитину, дитина тут займається якимись розрахунками, може, треба дитині допомогти. І ще Ваша внутрішня дитина, де вона? Я розумію, що це такий заїжджений термін, і всі кажуть, господі, як ці психологи вже набридли зі своїми внутрішніми дітьми. Але буде радуватися ваша внутрішня дитина, не буде страждати ваш внутрішній дорослий, оскільки накосячили батьки, назвемо це так. Ем, Водолії, знаєте, мої психологічні розклади, вони таро-психологія. Тобто, коли я трактую карти, я трактую їх також з точки зору, як вам краще вирівняти свій стан, що зробити для того, щоб оця енергія пішла вам во благо. Ми зараз е, будемо з вами дивитися ще, колода в мене є оракульна, е, Sacred Destiny, тобто така в нас священна доля. Що ж двадцять п'ятого числа вам треба зробити на новий місяць таке цікаве, щоб от ваш стан вирівняти. До речі, маленький розклад Таро можна прирівняти до е, візиту до психолога. Що каже психолог? Forgiveness. Простіть. Прощайте собі, прощайте іншим. Ось о ваш. Можливо, сидите і думаєте, не прощу, не буду. Взагалі ніколи не можна нікому бажати смерті. Нас тут часто кажуть, щоб там вам було і вбили, і все. Не можна такі речі робити. Тому прощайте, прощайте себе, прощайте людей навколо і ідіть в баланс. Буде вам велике щастя. Водолії, я вам дякую за увагу. Ви знаєте, де мене знайти. Дякую вам за коментарі, за те, що ви дивитесь мої відео. І ми побачимося з вами у нових відео в наступних ефірах.